Ми жили життям спокійним, мирним, звичайним. Були справи у дітей, школи, тренування, у нас робота. І тут все водночас зламалося. Я не знаю навіть що казати. Так, звичайно, якийсь час ми були в Сєвєродонецьку, сподівалися, що не може воно такою катастрофою все вивернутися. Не вірилося і не хотілося, і не розумілося. Ой, і так, до 6 березня ми були в Сєвєродонецьку. Але це були жахливі дні, і вже треба було щось вирішувати. Бо діти, діти, насамперед питання стояло захистити дітей, а потім вже все інше. Старший трохи не встиг закінчити школу в Сєвєродонецьку, 11 клас якраз припав на 22-й рік. І це для мене такий великий біль, що дитина повноцінно не закінчила школу, не мала того свята, не мала того розставання зі школою, з вчителями, з однокласниками, з друзями. Мабуть, це найперший поштовх був, чому виїжджати, тому що рік треба було закінчувати, треба було вирішувати щось зі школою, зі вступом. В мене велика родина, моя безпосередньо. А я з родини, де мама, тата мали 3 дітей, і в нас у кожного вже, і у брата, і у сестри, в мене свої родини, діти. І рішення виїжджати ми приймали спільно, бо залишити когось, це було неможливо. І тому я дуже вдячна своїм батькам, що вони нас підтримали і разом з нами виїхали, бо це мінус головний біль, що не хвилюватися за них. І мої батьки, сестра зі своїми дівчатами, брат з родиною зібралися і своїми автівками. Благо, що вже 6 березня це не таке завантажена дороги, шляхи. Я зрозуміла, що дім – це не стіни насамперед, да, де ми жили там, а це люди, це сусіди, це рідня, це вчителі дітей, це їх вихователі, це їх тренери, це наші лікарі. Скажу, і вже мурахи побігли. Мабуть, ми до кінця по-справжньому не цінили те, що мали, не знали. Ой, які ми всі дружні, які ми всі один за одного.
А тепер певною мірою це все зрозуміло. Іноді бувають моменти, що сльози, що згадую, що розумію, що як було, вже не буде. Але треба робити, щоб було краще. Взагалі за освітою я не кондитер, за освітою я хто завгодно, і бухгалтер, і айтішник не состоявшийся. Так, але це, як і багато хто там з фінансистів, економістів до цього приходить після декрету або під час декрету. Перший свій тортик на замовлення я віддала 23 лютого у 2012 році. І так сталося, що 23 лютого 2022 року останнє замовлення у Сєвєродонецьку віддала. А 24-го вже всі мої написали, що вибач, Юль, не приїдемо. Ну, звичайно, що я з розумінням поставилася і все, що було приготовлено, ми поки сиділи, хвилювалися, боялися вдома з чайком під час хвилювання утилізували благополучно. Ось і так після 10 років плідної праці в мене була перерва. І до своєї справи повернулася в Києві. Спочатку ми евакуювалися до Новомосковська, там місяць прожили, потім півроку оговтувались, приходили до себе, до тями у Дніпрі. Ой, вже і родина, і всі скучили за маминими солодощами, але і настрою не було, і якось натхнення, і обладнання, і всього, бо виїхали. Ну, як і всі, що розповідати. Всі, всі, всі так виїжджали і не сподівалися, що це так надовго, там, ну, 2-3 тижні і повернемося, але ні. А в Києві вже коли приїхали, зрозуміла, що, ну, так, Юля, бери себе до рук, приходь до тями, і пора, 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 пора. Бо життя триває. Свою сторінку Сєвєродонецьку поставила на паузу. Там я для своїх сєвєродончан, я так собі вирішила, що, ну, в Києві всі мої оці там якісь хвилювання, страждання, переживання тягти, ну, мабуть, не зрозуміють, а може зрозуміють. Ну, завела нову сторінку і почала. Щось пробуєш. Очі бачать, руки роблять. Може, не одразу все виходить, але <laughs> роки тренувань.
Що в мене війна не забрала, так це голову, руки, а все інше то таке. То набувається. Багато рецептів такі, що щось там вигадала, допрацювала. Є рецепти від бабусі, від мами ще. Є рецепти там в інтернеті, якісь там пробуєш, пробуєш, не виходить, бо дуже багато інформації, не все воно заходить. Ой, що з собою першою справою взяла з дому, це мій записничок з рецептами. І зараз, буває, мені телефонують знайомі: «Юль, ну скинь рецептик». Кажу, він зі мною. У моєму блокнотику. Такому брудному, засаленому, але сєвєродонецькому домашньому. Ну так, щось. І зараз щось вигадуємо нове, щось. Воно, життя рухається вперед, так, щось змінюється, щось людям цікаво, щось нове, щось інше, тому пробуємо постійно щось. Сєвєродонецьк – це місто, в якому я народилась, місце, в якому народились мої діти. Я там мала багато знайомих, я там вже мала певну репутацію, багато хто мене знав, я багатьох знала, а Київ треба ще підкорювати. Ну, я на шляху.